Мар'яна Безугла зробила допис про своє навчання в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. І цей допис, він такий, що ми з нього дізнались дуже-дуже-дуже багато чого. Не думаючи, на мою точку зору, Мар'яна написала те, що вона написала. Ну, по-перше, народний депутат обурений, що для неї немає особливих умов, немає індивідуального графіку, на лекції потрібно ходити, а якщо ти не ходиш, то і так далі, і як це так, і взагалі, і так далі. Ну, по-перше, я не знаю, як народні депутати потрапляють, не довчившись. Ну, не довчилась, то вчись. А то, знаєте, якийсь дискомфорт, інтелектуальний когнитивний дисонанс. А друге, що ми дізнались? Ми дізнались те, що Мар'яна, знову не думаючи, напевно, повідомила про те, що її колеги масово вчаться, масово отримують наукові ступені, вчені звання, почесні звання. Ну, власне, я вам про це розповідав. У нас в країні чим менше в тебе почесних звань, тим ти, напевне, адекватніший. Чим більше їх у тебе, тим, ну, ви зрозуміли, що. Наступне, що Мар'яна повідомила, виявляється, що вона полишає, сьогодні напише заяву про своє скасування навчання, тому що вона очікувала, що буде зовсім по-іншому. На заочній формі навчання їй зроблять якийсь індивідуальний графік, якісь будуть фідбеки, хоча на пари вона не ходить, тому що пари поставлені незручно. Ось. От вона в цей час народний депутат. Це при тому, що заочна форма навчання, я підкреслюю, вона побудована зовсім по-іншому і передбачає лише сесійно. Ну так пиши у себе заяву на роботі основній, щоб тобі дали відпустку, оплачувану, до речі. І ти йди і здавай сесію. Що таке? Для себе хочеться якихось привілеїв, а на підставі чого? А що ви таке зробили, щоб для вас привілеї були? Що? Хто ви? Альо? Наступне. Що цікаво, Мар'яна абсолютно впевнена, народний депутат абсолютно впевнений, що заочна форма навчання скасована. Власне, тому вона пішла, напевно, вчитись на заочку. Знаєте, так піди на очку. На очку піди, тільки змушена будеш взагалі тоді піти з своєї серйозної, великої роботи в ім'я України. І будеш сидіти в аудиторіях, якщо не довчилась. Заочку вона скасувала, так вона думає. По-перше, Мар'яна, заочка не скасована, це раз. По-друге, що ж ви такі всі скасуєте заочку, а самі йдете на неї вчити, ще й просите на заочки індивідуальний графік? Це взагалі треш. Треш. При тому, як на заочки вчаться, з якими інтервалами, так ще тобі дай індивідуальний графік. А Мар'яна, ви будете оплачувати викладачам персонально, що вони вами займаються? Ой-ой-ой-ой, повний допис, Telegram в шапці профілю. Там є що почитати. Ви знаєте, це якщо такі люди нами керують, то в країні повна опа. Це я свідомо заявляю на мою точку зору. Країні повна опа, якщо такі в парламенті. Сором.